Бабенко, члени комісії Чумак. На засіданні районної ради присутні 25 депутатів. Для таємного голосування по виборах голови районної ради видано 25 виборчих бюлетенів. При вскритті виявили 25 виборчих бюлетенів, недійсних 0, зіпсованих 8. В списки для таємного голосування по виборах голови районної ради внесено кандидатуру Базея Миколи Миколайовича, другий тур. В результаті таємного голосування одержали голосів: Базей Микола Миколайович за 17, проти 0, зіпсовано 8. А, я вже казав. Таким чином, головою Савранської районної ради вважати обраним Базея Миколу Миколайовича від політичної партії «Відродження». Прошу зайняти місце головуючого. Слава Богу, йо-моє!
А ці вже ми ж будемо переставати, а ну теж там. Голова там, там мені спокійніше.
Шановні депутати, присутні, я дякую за підтримку. Є одне прохання, давайте. Да. Наступна наша робота, я думаю, буде направлена тільки на те, щоб наш район процвітав. І для плідної роботи треба створити постійні комісії. Всі питання, які б не подавали чи районна державна адміністрація, чи депутати. Ви знаєте, що депутати будуть формувати фракції, групи, таке інше, що передбачено законодавством, вони проходять через постійні комісії. Ви знаєте, нас було, здається, 44 депутати, так? Ну, по закону. Сьогодні у нас 26. Наверно, кількість комісій буде трошки менше. Я думаю, є професійний апарат, який буде працювати. Лідери політичних партій, напевно, хай дадуть пропозиції апарату щодо бачення того чи іншого депутата від тої чи іншої партії в тій чи іншій комісії. Як правило, є бюджетна, є комісія, я їх, може, правильно називаю, соціально-економічного розвитку, там аграрної реформи і земельна, екології і соціальна, да? Де в нас є районний педіатр, де в нас є Олічка Буманська з Неделкою за ФАПом, де в нас є Малєвський, який розуміється, Мілєвський, вибачте.
Млєлєцький.
Ну, я як приклад. Зрозуміло, що основний склад районної ради – це наші люди, які заробляють, які платять в бюджет, це керівники сільгосппідприємств, наші аграрії. Тобто, будь ласка, де ви себе бачите в земельній комісії, де ви себе бачите в бюджетній, зрозуміло. І, навірно, ну, буде правильно, щоб Буде там кілька комісій, там 5-6, подивиться пропозиції, дасть, звісно, апарат, і щоб від кожної політичної сили був там, ну, условно, керівник, да? Від другої там заступник, щоб не було, условно, 5 від відродження, вони 4 в одній комісії, бо вони аграрії. Ні, буде один в аграрній комісії, один буде в бюджетній, один буде там. Ну так буде правильно. Анатолій, що це ви дали? Ручки не дали? Не дали ручки. Скажіть, що ви
Вчора відбулася сесія селищної ради.
Хлопці, тихо.
Вчора відбулася сесія селищної ради. Може, хто з вас вже знає результати, хто не знає, головний редактор був обраний секретарем. Так як Сторчак Тетяна Борисівна стала секретарем Савранської селищної ради.
Сторчак Тетяна Борисівна, так.
Відповідно до чинного законодавства, районна рада приймає і звільняє головного редактора. Коли збереться слідуюча сесія, на це піде час, буде формування комісії і так далі, йде своя процедура. Для того, щоб зараз людині дати дозвіл приступити до роботи, а редакція не лишиться оголена, тому що там тимчасово хто, вона, кстати, в відпуску була, тимчасово хто буде виконувати функції. Ми до вашого, ви вже обрані депутати, вже вас довели до відома.
Будь ласка, читайте, так.
Проект рішення про звільнення Сторчак Тетяни Борисівни з посади редактора комунального підприємства редакція газети «Сільські новини». Керуючись пунктом 20 частиною 1 статті 43 Закону України про місцеве самоврядування в Україні відповідно рішення номер 3 Савранської селищної ради обранням на посаду секретаря Савранської селищної ради Сторчак Тетяну Борисівну, районна рада вирішила: перше, звільнити у зв'язку з обранням на посаду секретаря Савранської селищної ради з посади редактора редакції газети «Сільські новини» з 10.11 на підставі статті 36 Кодексу законів про працю. Друге. Виконувати обов'язки редактора комунального підприємства покласти на заступника редактора на час відсутності керівника. Ви розумієте, що на слідущу сесію будемо теж
А хто заступник? Хто там?
Дерев'янко.
Дерев'янко.
Не знаєте?
Ні, я ж нова людина.
Ну, я знаю, що ви ж нікого не знаєте.
Ну да, я ж нова людина.
Ну, зато спитайте. Контроль за виконанням рішення покласти на постійну комісію районної ради з питань місцевого самоврядування, регламенту, законності, зв'язків, громадськості, інформаційної політики. Ця комісія буде створена.
Все.
Ну, відповідно чинного законодавства, даний, хто за те, щоб цей проект прийняти, я вам поможу записати.
Да, будь ласка.
Даний проект, щоб прийняти за основу, прошу проголосувати.
Уволить.
Проти? Утримався нема. Є якісь доповнення, зауваження, виступи по даному питанню? Ні, по даному.
Ні, це до редактора.
По даному питанню. Якщо нема, прошу даний проект прийняти в цілому. Тобто після голосування він входить в дію. Проти? Утримався нема.
Я вам дякую.
Тому що це з людиною пов'язано.
А чого не подякували лічильній комісії? Я не поняв, Микола Миколаївич, ви вже обрані все, а
Ні,
Вам подяка.
лічильна.
сесія не закрита.
А.
Дозвольте привітати Миколу Миколайовича з обранням головою районної ради, а також подякувати обов'язково.
А вони ще хліб не витягали. А, мені теж.
Я жму руку, да.
Ні, ви скажіть.
Ні, ну що я можу сказати?
Давайте, ви скажіть.
Сказати багато не можна, за рік 7 місяців людина входить в курс роботи, бачить свої проблеми, бачить свої переваги. Ну, я всім вдячний, хто працював зі мною. Надіюсь, я вам чесно скажу, даний депутатський склад сам по собі непростий. Підтвердженням цього є, це 8 людей, які не висували людей і не підтримували жодного кандидата. Просто, щоб ви розуміли, що тут буде далі відбуватися. Я думаю, я завжди підставлю плече своєї команди Миколі Миколайовичу для того, щоб в цьому районі все спокійно, все розумно, толерантно, все відбувалося. Надійтесь на нас. І чим успішніше у нас сесії будуть проходити, більш толерантно, без всяких сплесків емоційних, тим краще буде для всього району. Значить, велика вам дяка. Я вам всім дякую тільки за одне: за червень, липень і серпень. Це за вчительство, це я вам нагадую. Згідно законодавства статті 33 мене повинні вернути в школу. Тому в мене вже є і червень, і липень, і серпень. І ще одне комісія. Батьківщина не претендує на посаду заступника голови районної ради, так як цього маленького району, на мій погляд, це моя думка, ця посада лишня, яка забирає деякий фінансовий ресурс. І просто маленький район, і керівник встигає все тримати в курсі. Ну це вже на мою думку. Тому ми не претендуємо і далі на другій сесії
Будемо радикальні.
нам пропозиції можете не давати. Може, другі команди бачать своє, але ми не претендуємо. Це просто я відкрито кажу, говорю.
Якщо дозволите, Віталій Сергійович зараз там на нараді робочій оперативній. Від імені районної державної адміністрації хотілося б вас привітати з обранням, привітати депутатський корпус районної ради. Хотілося б відмітити, що в тих районах, там, де районна рада і районна державна адміністрація працює злагоджено, спокійно, в нормальному такому робочому темпі, той район дійсно розвивається. Хотілося б і депутатському корпусу районної ради, і нам, як районній державній адміністрації, побажати такої міцної, сильної, інтенсивної праці заради добробуту і процвітання Савранського району. Дякую.
Микола Миколаївич.
Як вже казав Олександр Юрійович, була сьогодні така цікава сесія, непроста сесія. І я думаю, ми не помилилися з вибором тимчасової лічильної комісії, яка дійсно попрацювала оперативно. Було два тури. Давайте подякуємо лічильній комісії.
Ще раз дякую всім депутатам в районній державній адміністрації і закликаю до плідної праці. Будь ласка, всі пропозиції до секретаріату. Я не готов сьогодні сказати, що сесія буде там чи через неділю, чи через 2 неділі. Я думаю, мені підскажуть в секретаріаті. Дійсно, у нас є проблемні питання, наскільки я знаю, да? Дуже проблемні. Я маю на увазі і по селу Кам'яне, і інші, які треба розглядати, не затягуючи. Тому, я думаю, ми в цьому залі зберемося в найближчий час. Що, закриваємо сесію тоді, так? Да?
Да.
Не буде ніяких?
Ні, будемо радикалити.
Тушонки ми не продаємо.
Все. Я всім дякую і до зустрічі.
Якщо дадуть вам радикал,
Да.
А я вже вас питати не буду.